Привіт всім любителям залізяк. Робота по корпусу коробки. ВАГ, то з якоїсь шкоди коробка. Вчора, хто дивився трансляцію, то бачив, я почав робити її, але знаєте, як з тою трансляцією, поки говорив, говорив, то й ні чорта не доробив, і ніч застала. Роботи, які були проведені. Виставився, обкатався, але зараз ми все перевіримо на свіжу голову. На грубо вже обдер втулку зробив. Залишив поки що на росточку пів міліметра запасу. І поверху просто зняв на чисто, бо ще толком не вирахував, скільки мені знімати прийдеться. Яка суть роботи? У нас посадочне стоїть з двох сторін отакі от тоненькі кілечка. Тоді пресується підшипник. Підшипник специфічний, підшипник зразу з проточками із двома кілечками, які його фіксують. Підшипник з одної сторони має площинність, з другої обойма внутрішня випирає. Його якимось чином він щось заклинив, розмолотило посадочне. Моя справа розточити, завтулити. Так, зараз дістану те кілечко. Такі страшенні там задири, бачите, по підшипнику, але зверху є місце, де можна перевірити обкатку. І плюс в мене точений той захід. Він по-хорошому повинен би був бути за одну установку проточений із отвором. Разом з тим, дивлячись, що та площина не є паралельною нижній, та площина теж навскіз, можна подумати, що воно не матиме перпендикулярності. Для того я був змушений викататись і обдивитись чітко по тому пояску, на який сідає шайба. Ага, в принципі, ми можемо заміряти кільце, воно тут таке, як треба. Так, кільце, воно там плотненько стає. Має діаметр 71. Підшипник у нас має 65. 65, так? Знаєте, ну, половину 3 мм, так? Будемо, значить, робити що? 1,5 мм стінку на втулочці. Чого? Щоб упор все-таки оцього підшипника через шайбочку ішов ще на корпус, не тільки давило на втулку. Хоча втулку ми посадимо на фіксатор, але все одно розточуємо, значить, по 1,5 мм на стінку, 3 мм в загальному.
Такі моменти <laughs> мені цікаві завжди вони були. І дивіться, дивіться, що виходить. Казав, треба десь приблизно 68 зробити, так? От нас 60, ну от нас в 0 просто збив, так? Отвір. І тепер на мікрометр ставимо. Так, і по мікром... Та йоли пали. І по мікрометру 0. І розмір 68,0. Ну от просто від балди, знаєте, накрутив і попав чітко в розмір. Таке буває інколи, досить так дивно виглядає. Так, 3 мм буде втулочка, по 1,5 мм на сторону. Тонка, але для того, щоб зафіксувати її від провороту, буду використовувати отакий от новий цей засіб, так, Локтайд, валовтулочний фіксатор. Давненько хотів його попробувати, зараз буду мати можливість. Дорога досить штука, але на нього навіть умудряються і садити гнізда клапанів. Ну, коротше, нероз'ємне з'єднання, дуже сильне, ще й плюс трохи температуростійке, наскільки я знаю. Тому натяг великий не будемо робити. Я думаю, зробимо натяг яку сотку всього-навсього. Підігріємо цей корпус, так, і посадимо на клей. Клей його тримати буде тут по-любому. І плюс ну, температура тут не перевищує 100 градусів ніколи. Тому нам він згодиться аж бігом.
Так, 2 сотки натягу. Супер, підігріємо корпус. Будемо тримати чуть натяг і плюс клей. Далі немаловажна деталь, то товщина тої втулки, вона тут досить така, досить точна повинна бути. Так, фасочки зніму. Зараз попробуємо заміряти те діло мікрометром. Так, товщина 10 і 45. 10 і 43. Далі в мене два варіанти. Або розточувати середину зразу в розмір і пресувати, або відрізати, пресувати і тоді розточувати середину. Я вибираю другий. Коли час не піджимає, то більш точна операція, того що воно вже буде зафіксоване, схватиться, вибере своє місце і тоді чітко розточиться в розмір. І будеш знати, який кінцевий натяг буде точним. Тому відрізаю. Фаска західна, приміряю. Так, воно береться лізти, але на холодно ми його просто так без ударів не запремо. Значить, підігріваю корпус для початку. Для себе приміряю, наскільки він розходиться від нагріву. Прямо не знімаючи, мені треба тільки верх розігріти.
Насправді такі штуки добре розширяються. Так, а ну по нутроміру. 5 сотих зазор став, розійшлося. Ну, цікаво просто, чи втулка залазить вже від руки. Ну, береться, да. Фіксатор Локтайд 620, зелений, нероз'ємний. Давайте отако його. Я думаю, що його тут багато не треба нам. Головне, щоб пленка була, бо натяг у нас все-таки присутній. Я ще ним не користувався, але хлопці привезли, сказали, що навіть якщо втулка залазить від руки легко, то фіксатор оцей, не, ну, після нього не розбереш просто так. Каже, як засохне, намертво держить. Я вже давненько в мене проскакувало у відео, я казав, що хочу. Ну, там гаряче, не буду мазати. Давненько проскакувало таке, що я хотів ним спробувати працювати. Поки говорив, можливо, вихололо. Мені головне напресувати чітко до упора. Думаю, того хватить. В мене є зразу проточена оправочка, яка заходить туди до торця. Так, ну що, пробуємо. От воно гарненько пішло. Поможемо йому.
Все, по кругу глухий звук. Стало заподліцо. Я там не бачу, але я думаю, воно все повинно бути чітко, бо розмір по мікрометру витриманий. Все, хай схолодає. Після того обкатаюсь і вже зробимо на чисту посадку. Перед фінальною розточкою, після того, як на деталь діяла температура, положення, от я виставився для обкатки, змінилося, втекло на пару сотих в бік. Вона все-таки передалася вся, і обов'язково після такої роботи бажано перецентровуватися, якщо є така можливість. Наново зацентрувався і розточую на чисто. У мене по запасу ще є. Зараз глянемо скільки. Збив уже по підшипнику нутроміра. Є 5 десятих ще. Тут теж зробимо натяг яку соточку, бо підшипник тут взагалі, мені сказали, по заводу завжди вилазив так, фактично від руки. Рідко буває, що пресова посадка, тому сотка натягу вона точиться гарно. Легенько посадимо, підігріємо. Можливо, дві соточки, отакий. Ну, натяг невеличкий робимо. Так, кінцевий результат.
Дві соточки. Не буду вже більше знімати нічого. Достатньо. Від руки на холодно підшипника ми не запрем туди, а трошечки підігріємо, і він стане якраз плотнячком. Так, трошечки фаску зніму. Ніяк не зберусь замовити собі ту таку штуку, ример воно називається, знаєте, що знімає фасочки. Тоді дешева штучка і а часом от робота така одна на 100, і воно потрібно. Так, а ну що ми там наточили? З вами разом. Точив я, ви дивились. Так от виглядає, бачите, втулочка. І пів сліда видно старого від колечка. Тобто упор буде і на саму втулку, і плюс упор буде на корпус. Ну, ту роботу я вже робив тисячу разів, і завжди воно ходить. І цей раз виключенням не буде. По розточці в мене все. Сказано збирати підшипник отим випуклим пузом донизу, всередину коробки. То зараз тільки шайба і трохи підігріємо. Бачите, воно не йде на холодно. Шайба легенько проходить через підшипник. Вона тут мішати не буде мені. Ну, збирати вже ту всю роботу майстрі будуть самі собі, тому наша з вами задача виконана. Я зробив, ви побачили і зможете оцінити. Як завжди, дякую всім за перегляд. Бувайте!